Сьогодні ми приготуємо смак дитинства, а ти обов'язково в коментарях напиши, які бублики пам'ятаєш ти або які найбільше тобі подобаються, запечені в духовці чи пожарені на сковорідці. В першу чергу, звісно ж, візьмемо глибоку миску, пересипемо туди наші бублики та залиємо молоко. І залишимо так десь на 30-40 хвилин, помішуючи, щоб рівномірно вони пром'якли. Потім беремо дві цибулини, натираємо на дрібній терці. Я натираю прямо на таких кульочках, щоб взагалі не чувствувалась цибуля, тому що я не люблю ці шматочки в фарші. Потім беремо фарш, додаємо спеції, цибулю, перемішуємо, добре відбиваємо і приступаємо до найголовнішого. Перше будемо робити бублики в духовці. Начиняємо їх добре фаршем з двох сторін, викладаємо на деко, та я додаю ще майонез та кетчуп. Можна трішечки його перемішати і відправляємо в духовку десь на 35 хвилин при 180. Поки вони будуть запікатись, беремо два яйця, додаємо спеції, збиваємо за допомогою вилки, беремо наші бублики, обваляємо добре в яйці та обсмажуємо з двох сторін. Поки будуть смажитись бублики, попрошу тебе підписатись та поставити лайк. Обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, посилання в шапці профіля, там всі рецепти. За 5 хвилин до готовності виймаємо наші бублики з духовки та посипаємо їх сиром. І, друзі, це неймовірно смачно. Але скажу чесно, мені бублики з яйцем виявились трішки смачніші, адже вони були трішки м'якіші. Смачного!